В нас ще є лінії, які виробляють із трипса штахет. Полукруглий штахет М буквою.
Угу.
Ще є у нас блокхаус. Ще у нас є блокхаус брус, світле дерево, золотий дуб. Ось що теж є на принт на блокхаусі, будь-на який колір.
Це хто виробник?
Китай, Україна, Словаччина, Корея, Турція та всього світу. Ще в нас доска. Доска на отак буде виглядати. Вона може бути із мікрогофрою, а може бути без мікрогофри.
Це вже готові матеріали, які можуть у вас придбати, правильно?
Да.
Тобто, якщо треба під замовлення, можна ще й зробити під замовлення. Відправляєте по всій Україні?
Да. І або ми доставляємо від Корсунь-Шевченківського до 150 кілометрів безкоштовно. І якщо далі, то за доставку треба трошки буде заплатити.